Всім доброго дня, доброго дня з Єгипту та з Хургади. Вийшов щойно з аеропорту. Сьогодні я прилетів в другий термінал і хочу розповісти взагалі для тих, хто планує сюди їхати вперше, для тих, хто давно не був в Хургаді, розповісти останні такі новини по прильоту, по проходженню контролю та по покупці візи. Тому що багато хто не знає, приїжджає, купляє візу за 30-35 євро, а потім пишуть, нас гіди обманули. Тому в цьому коротенькому відео вам детально все розповім. Прилетів і бачу, що за декілька місяців дещо змінилося. Побудували ось таку стелу з рекламою готелів Sunrise. Сьогодні приліт був в другий термінал, ось такий невеликого він розміру. Тут у нас виходять туристи, які прилетіли, а в ту частину заходять туристи, ті, які будуть вилітати. З цієї сторони стела, і з цієї сторони у нас domestic термінал, це термінал внутрішніх рейсів. Якщо вам потрібно з Хургади полетіти в Луксор, в Шарм-ель-Шейх, в Каїр, в Олександрію, то вилітати будете саме з цього термінала. А міжнародні рейси вилітають ось звідси.
Someone to rely on, someone to rely on, someone to rely on, someone to rely on. I won't get enough sleep. I won't get enough sleep till you're with me. I know I hurt you, baby. Can't stand the thought of letting you down, it drives me crazy. I used to hide myself away in the night, looking for trouble and fights, looking for answers at the bottom of my glass. You found me lost in the night, looking for trouble and fights, but you found me.
А перше, що потрібно зробити, прибувши в аеропорт Хургади, це придбати візу. Зараз йдемо дізнаватися, як вона коштує в гідів. Ось відразу, коли приїжджаєте, вас зустрічають гіди. Коли ви заходите в аеропорт, проходите рамку, перше, кого ви бачите, це гіди. Гіди вас зустрічають, звуть підійти до стійок з гідами. Саме в цій частині гіди вам продають візи по 30-35 доларів. Вам потрібно підійти до ось цього скляного віконечка. Ось зайшли через вхід, пройшли рамку і відразу направо. Тут у нас розташований офіційний банк. В цьому банку віза коштує 25 доларів, і саме там ви її купляєте. Після того, як вам вклеїли візу, ви проходите далі, і он прямо в нас вже паспортний контроль.
Мій квиток, мій паспорт, і в паспорті вже вклеєна в мене віза. Я її сам вклеїв. Заповнена міграційна картка. Бронюючи у нас тур, ви отримаєте міграційні картки вже заповнені. І зараз йдемо з вами на паспортний контроль. Вже зараз по ленті виїжджають наші валізи. Тут ми отримаємо валізу, забираємо її і йдемо в іншу сторону аеропорта. Там вже проходимо ще один контроль і виходимо, в принципі, з самого терміналу. Також тут є у нас duty free. Ціни значно вищі, ніж, наприклад, в Молдові або ж в Будапешті, Бухаресті. І плюс до кожної бутилки є податок $13. Ні. Податок — це лише в дютіку той, який в місті. А тут, наприклад, бутилка стоїть $16 літр. В принципі, то ціни адекватні для Єгипта. Так, отримавши багаж, пройшовши останній сканер, у нас вихід з аеропорту. І саме в цій частині можна придбати собі візу, якщо вам потрібно постійний інтернет. Є Etisalat, є Vodafone, є Orange, є We. І, в принципі, купувати сімки можна у всіх. Зараз я покажу, яка на сьогоднішній день ціна на сімку. Кому цікаво, ставте на паузу. Зараз пройдемось до Orange.
Hello.
Hello.
How can I help you?
I'm look.
Here also. My friend.
Окей, شكرا. Мінімум може бути 10 гігабайт, коштує 4,3 долара або ж 210 єгипетських фунтів. 35 гігабайт, 10 доларів.
My friend.
Да? Правильно?
Also, it's okay.
35 гігабайт, 10 доларів.
Not this dollar, this is different price. يا مينا، انت ليه طلعت ال price دي والأسعار؟
Да. 10.
10، yeah, it's okay.
10 доларів.
11، yeah، 11، 11 please.
ماشي. 11.
10 دولار.
Окей.
طب تعالى طب معايا مينا وأنا تعالى مساعدة.
Окей, شكرا. І зараз підійдемо до Ві. Тут 33 гігабайта за 6 євро. Ну що ж, огляд я вам показав аеропорта, коротенько все розповів. Якщо якісь питання є, пишіть. Залишайте їх в коментарях під відео, буду старатись по можливості на них відповідати. Тільки, будь ласка, пишіть адекватні питання. Тому що, коли я знімав відео про аеропорт Кишинева, дуже багато питань: "Саша, а чи є рейси в Нью-Йорк? Саша, чи є рейси в Канаду? Чи є з аеропорту рейси в Барселону?"
Ну, такі елементарні питання: зайшли на сайт аеропорту, відкрили табло і подивилися. Або ж написали їм на емейл, набрали на міський номер і запитали. Тому по візі, по багажу, по контролю, по чому? Такі питання можна залишати. До речі, коли ви ходите з аеропорту, де будуть вас чекати ваші гіди і ваш трансфер? Сам термінал у нас ось. Коли ви виходите, там чекають без таблички, без гідів. Ви проходите буквально метрів 50-100 прямо. І ось вони як на підбір з табличками, з іменами, трансфери вас очікують. Підходите до гіда, і гід вам називає номер автобуса, який вас відвезе в ваш готель.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, аеропорт я вам показав, сподіваюся, випуск буде для вас корисним. Вже в наступних випусках ми з вами прогуляємо центральною вулицею Шератон, покажу, що там змінилось, які додавались нові магазини, які взагалі зараз ціни в Хургаді. Покажу вам ще один променад Мамша. Багато туристів проживають в сусідніх готелях з променадом, тому хто навіть про нього не знав, будете знати, там також багато магазинів, ресторанів, кафе, і цей променад щомісяця розростається. Навіть там, де просто були прогулянкові променади, там з'являються магазини і кафе. Просто будують їх на променаді. Покажу вам місцевий супермаркет, Гомла Маркет, саме те місце, куди приходять експати та місцеві жителі, купляють м'ясо, сири, техніку. Сходимо, подивимось, але це все буде в наступних відео. Від вас зараз лайк, підписка, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!